Привіт, підписник. За просьбами моїх підписників, а саме Єлена мене питала е, за функції та огляд і мої враження за майже, нічого майже, вже півроку користування. Мої чесні коментарі за цю мультипіч. Мені, як кажуть, мені за це ніхто не платить <laughs> поки. То це буде чес-, чесний огляд, плюси та мінуси цього агрегату. За півроку користування майже кожен день він використовується, тому що це не, незамінима річ в домогосподарстві. Воно мені замінило сковороду, стандартну пічку, навіть цю від TEFAL у мене є гриль, теж я ним вже перестав користуватися, бо ця справляється з усім, ну, з, з усіма побажаннями, які я маю. То давайте перейдемо до діла. Я її купував в грудні минулого року за сім тисяч гривень. Я тоді в першому відео своєму казав, у кого є бажання, <laughs> біжіть купуйте в конфі сім тисяч гривень акція. Зараз вона стоїть десять тисяч гривень. На цей момент, це виход цього відео, десять тисяч гривень. Чутлива різниця, але я думаю, вона ще є в, в, в тренді. То хто хоче, відкладайте, до, до Нового року вони будуть теж по скидкам, бо їх ще випускають такого та чорного кольору. Ну і ще є похожі, схожі других фірм. Але я радив би брати, брати, брати від TEFAL, фірма перевірена. Дивіться, я гадаю, це винахід <laughs> людства. Це просто, ну, це золото. Це просто подарунок для сім'ї, для та навіть холостяцького життя, тому що <laughs> воно заміняє дружину. <laughs> Як би це не, не прискорбно звучало, але людина без досвіду, яка з'їхала від батьків у гуртожитку, вона буде на, на ній готувати з задоволенням. Тому що є інструкція, але вона там не дуже коректна, але в Ютубі вже і в Тіктоці достатньо відео, де люди рекомендують. Ти можеш купувати напівфабрикати і готувати Ну, і сам готувати напівфабрикати, купувати м'ясо, маринувати, зараз навіть маринади продаються в А Т Б, і готувати дуже смачні та свіжі е, страви з м'яса. Та не тільки овочі запікати можна. Ну, тут, тут теж смачно. Це дуже класно. Хто ще вагається, е, моя особиста порада, я всім родичам, кого є, батькам таку саму купив. Вони там завжди на сковородки, олія, шквариться, там в духовку щось, воно все там ото в своєму, в своєму жиру вариться, запах стоїть на всю хату чи квартиру. З цією такого нема. Для неї запах є, якщо щось зі спеціями, з соусами, соус може пригорати, звісно, запах буде, але він не такий, не такий суттєвий. І, і знаєте, як на сковородці, да, да, хоч і з антипригарним покриттям, там, від TEFAL чи ще щось, ти ж смажиш, ну, олія горить, перегорає, запах стоїть, такого, тут такого нема, тут стільки ти пляшечок би не жарив би, маринадом пахне, пахне приємно, жариш рибу, рибою пахне, але приємно пахне, не жареним. Це дуже класно, і воно не жариться в своєму жиру, воно все стікає через сіточку, і воно пропікається. Не, його немає, що воно в своєму жиру лежить і проварюється. Ну, якщо ви використовуєте сітку, звісно, якщо сітку зняти і положити на саму, на саму цю е, ємність без сітки, ну, без решітки цієї, то, звісно, буде як, ну, ефект сковородки. Тут поїхали ще, що таке вам сказати від себе. Вона, якщо ви вагаєтесь брати, не брати, я вам раджу брати. Звісно, якщо... І дивіться, якщо у вас є нового зразка е, піч індукційна, то є можливість, ну, як би сказати вам, якщо є бажання лишні гроші, то можна її купити, бо вона швидше розігрівається, в неї ємність, ну, менше. І якщо не треба на багато людей готувати, тобі не ну, вона візьме менше електроенергії, бо їй менше треба грітися, вона дуже швидко нагрівається. То в цьому випадку так. А якщо вам не принципіально, і у вас велика сім'я, ну, більше там від трьох людей, і у вас, ну, нормальна індукційна піч, то можливо і немає сенсу купувати, бо якщо у вас електрична індукційна, то в неї ті самі функції, обдува, все є, що й в цей. Тільки це просто що компактніша і можливо робити менші порції, якось друга чаша, що там на одну людину щось там зробити, які-то, якісь овочі, то вона в цьому виігрує. Це, ну, без питань. А так, це, це, ну, це дуже класна річ, я дуже радий, що я її при... купив, тому що Я не знаю, у мене старого зразку, я живу в орендній квартирі, у мене старого зразку піч. То якщо порівняти газову стару піч і це, ну це небо і земля. Там і довше, і температуру наганяє, влітку жарко, дихати нема чим. Ця працює, воно, воно температуру особливо не міняє. Тут дує ззаді гаряче повітря, але ну, воно не, не, не таке, коли працює газова піч. Хто знає, <laughs> той знає. Тут такого нема, не буд-, ти не будеш задихатися. Це теж вигода. Вигода. Так, то наголошую, купувати можна. Рекомендую. Нюанси які, що я, з чим я столкнувся. Дивіться, це більш стосується першого відділення. Беремо сітку. Ну, я е, знав, що таке можливо бути. Бачите, покриття, воно, я мию її тільки губкою м'як-, м'якою, але покриття, оце по, по краям, ось бачите, воно світленьке. Ну, це не, ну, не, не прямо там смертельно, але воно знімається. Отак, в принципі, по зборці все працює. Тільки з, з, з тим столкнувся, що я м'якою губкою мию, воно буває, воно залипає, і оце края, воно знімає це покриття, оце в цих ось, бачите, трошки посвітлішало. А так, дивіться, ще хто буде мити. Приготували, дали трошки остити. Це ж мої рекомендації і ділюся своїм, скажімо так, набутим досвідом по користуванню цієї пічки. Хтось каже, набрав води, миючого, вставив десять хвилин, воно там прокипіло. Ну, не знаю, я б не рекомендував, вона електронна. Там, якщо подивитися, в неї є вихід в систему, дуже буде надмірний пар. І я не думаю, що у вас дуже довго прослужить ця піч. Вона буде збирати великий конденсат на своїх платах, і вона швидше вийде. Бо при приготуванні їжі тут є пар, але його так небагато, вона так не потіє. А при воді, я думаю, ви просто е, зменшите строки експлуатації. Я, я, як я роблю? Е, дав, трошки вона остила, ну не, не прям, щоб е, холодна. Набираю теплої води з миючим, і вона стоїть разом з сіткою. Воно все відкисає, і потім собі спокійно і миєш губкою. Не треба нічого царапати, але, бачите, знімається. І ще один нюанс. Ці різнички, хто ставкувався, щоб зарізав, вони знімаються. Тут накоплюється, зараз я вам покажу. Вона знімається отак от. Це вони всі одинакові, не бійтеся їх знімати. Дивіться, що я роблю. Вона на бік знімається, дивіться, це я робив крильця. І дивіться, що тут робиться. Чик. Бачите? Зараз фокус піймаю.
Ось. Залишки маринаду. Ви не вимиєте, як би ви не мили, їх потрібно знімати. Ну, можливо, ви помили, ви думаєте, все гаразд. Ні. От дивіться. Зараз телефон фокус поймає. Зняв, їх зняли, вони замочуються. Я не, я не кожного разу так роблю, але пару приготувань знімаю, мию. Бо ви самі розумієте, бактерії миючи, воно ж там, ну, не хочеться таке з'їсти, це не рекомендується. Їх не проблема всі, всі, скільки їх тут, два, чотири, вісім штук зняти, замочити, воно саме вимивається, тут миється. А одягаються так само, вони всі одинакові. Дивіться, одягаємо. Я на бочок. Чик, все, ми оділи. Бачите, воно одіте, бачите, все повилазило смаколики. Вони тут відкладаються. Цього в інструкції не пишеться. Кажуть, мийте, ніяка мийка його не вимиє так, туди воно не заб'є, дивіться. Те саме ось, аж хлюпотить, бачите? Воно тут є. Це нюанс, але це не мінус. Це просто така конструкція. Вони ж не можуть, щоб ви залізо по желізу терли. Їм потрібно силиконові прокладки. Але туди набивається їжа. Все. Це такий нюансик. По... Замочили, можете їх відразу зняти, ну не знімайте, хай покисне, тут не, ну, дуже легко миється, потім, потім замочується. Хочете кожного разу мийте, вони знімаються, я не думаю, що ви їх там якось пошкодите, порвете. Вони без проблем знімаються, кожна на, на різну сторону. Так давите, вона і сповзає. Все, це насчет рахунку мінуса, якого мені не сподобалось. І ще рекомендація яка? Е, якщо ви один, один, це вам вообще буде на, на два контейнера пісня, бо тут зробили щось м'ясне. Е, купили зараз напівфабрикати, продаються дуже класні в монофактурі, м'ясні лавки, навіть сільпо, А Т Б, ковбаски, нагідси. Закинули сюди овочі. Я як робив сюди. Купили помідорчика, нарізали італійські трави, спеції, там сир чеддер, е, ну, який вам подобається, з плесенью, камамбер, поклали зверху помідорчика, засунули, поки тут робляться нагідси чи ваші крильця, воно запікається. Достаєте у вас помідорчики фаршировані, ну це смаколики, це для холостяцького життя, та не тільки. Так само, якщо ви з дівчиною, молода пара, одна дитина, як в моєму випадку, чоловік, дружина, дитина, з головою. Якщо більше, у вас більша сім'я, я б вам порекомендував, напевно, купувати, е, дивіться, тут на, по-моєму, п'ять літрів і та три літри. Тут п'ять і три чи п'ять і два, тут три і один. Він дуже маленький. Якщо взяти, для невеликої сім'ї так. Так само і тут. Курочку ви засунете там два кілограми, може, може два і п'ять.
Але я б рекомендував, якщо більше сім'я, там двоє, троє дітей, вам прийдеться готувати, заправляти дві посадки, то купувати одну, але велику мультипіч, там де вісім, дев'ять, десять кілограмів загрузка. Я, я, я таки бачив, не знаю, чи від TEFAL, здається, від TEFAL, де більша нижня, нижній контейнер. Вам буде зручніше. Два, це більш зручно, невелика сім'я, або ви небагато готовите, або ви в різний час готовите, і дві страви одночасно. Коли велика сім'я, воно незручно, бо сюди багато м'яса не засунути, сюди тільки до кілограму крильць влазить. Можна їх накидати, але вони тоді так не зажарюються. Так само картопля. Мене, мене питали, картопля пропікається чи ні. Вона пропікається. І цілою ви покладете, і навпіл, але потрібно класти так, щоб був в неї обдув. Якщо ви наріжете її і насуєте горкою, воно тут циркулює повітря, і воно його не обдуває. І потім воно зверху запікається, а знизу сире. Це якщо ви хочете, щоб більше закидувати, є мультипічі, де ще гріється низ. Знизу є тен, зверху є тен, пропелер гате, знизу, і воно обдувається по кругу, воно знизу теж гріє. Є такі, я бачив. Тут ні, тут зверху воно обдуває і в контейнері воно через всю сітку входить і повітря повертається. Знизу нема підігріва. І тому, якщо не ви закриваєте, там фольгою закривають, я бачив, формочки купляють, що все закривають, воно не буде у вас пропікатися. Якщо ви купите силіконову формочку, покладете вона до, до стінок, немає обдуву, все. У вас воно буде сире. І яїч, яйця будуть сирі, і все. Вже перевірено. А якщо ви розла-, розкладаєте, там картоплю пополам порізали, замаринували її, виклали, і є продув, вона запікається тридцять п'ять хвилин, сорок. І ще дуже великий по картоплі, що я до себе перевірив, сорт картоплі. Якщо дуже погано, є сорта, які запікаються, її печеш, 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 вона, вона і світла, вона і не печеться. А є двадцять п'ять хвилин, вона, ну, вже, муа, пісня. У мене є відео, подивіться, показував, як я запікав, картопля по-селянськи. Це просто, просто космос. Так, це по цьому. Дивіться, наступне сказав. Дивіться, якщо велика сім'я, не раджу два контейнера. Ну, і це моя особиста, бо в нас троє, і буває таке, що готуєш, ну, хочеш щось більше приготувати, чи гості будуть, і хочеш щось більше, то, ну, виходить я по два, а то буває по три рази. Це не смертельно.
Ну, якщо там стейки робиш, шашлики, то треба по два рази достаєш, остиває трішки, миєш контейнер, знову, то зрозумієш, якщо був би контейнер більший, можна було б більше засунути. Але ви знаєте, це так, це мої, ну, забаганки, хочеться завжди щось більше. Для такої манюні, це я, якщо знаєте, ну, подивився зараз зразу готові стейки під глобіну, кладете сюди два стейки, ідеально підходять. Це космос, е, скільки, двадцять п'ять хвилин. Та. І ще можна двадцять запікаєш там при двохсот градусів, а потім включаєш на п'ять хвилин режим гріля. Це, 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 це просто, ну, це я не можу передати. Берете соус барбекю, як на природі побували. Тут я знову другий контейнер, це для мене таке, як коли багато картошка фрі, картопля, помідори, овочі, кабачки запікаю, буває, щоб до основної страви, до гарніра, щоб запечені овочі. М'ясне все запікає тут. Йдемо до функціоналу. Мене Єлена спитала, як тут настроїти функціонал. Дивіться, ви її включили. Переходимо, так? Так, все видно мене дисплей. Дивіться, нажимаємо старт. Одразу працює час на перший контейнер автоматично. Ви вибираєте, що вам потрібно. Другий відключений. Ви вибрали, Єлено, другий контейнер. Ну, при цьому у вас перший час стоїть. Ви вибираєте там куриця. Ну, можливо, вибрати мануал і виставляти вручну температуру і е, час. Ну, ви беремо, ми курицю вибрали. І другий контейнер. Він у вас мигає, ви думаєте, нажмете старт. Якщо ви нажмете старт, у вас піде одночасно готування на двох контейнерах. Тому що ви не виключили. Щоб цього не було, коли ви включили і у вас автоматично горить перший контейнер, а вам потрібно маленький другий, ви нажимаєте два, вибираєте курицю, а перший вимикаєте. Бачите, щоб було оф. Він працює, він не працює, бачите? На все, у вас зараз куриця. Ви можете підрахувати температуру і час. Нажимаєте включити, у вас перший контейнер не працює, а другий працює. Сам смисл, що при вмиканні автоматично працює ввімкнений перший контейнер. Ви можете переключати, думаєте, на, на, нажали на другу е, контейнер, але у вас перший працює. Нажміть і вимкніть його. Все. М- можливо, одразу, коли ви давайте виключимо, коли ви перейшли, у вас перший контейнер мигає, ви можете його виключити. Він автоматично включений.
Ви можете одразу виключити і вибрати другий контейнер. І вибрати вам риба, овочі, все. Якщо вам потрібно, ви вибрали другий контейнер, вибрали курка двісті градусів, сорок п'ять хвилин, і вам потрібно, у вас багато курки, ви можете скористатися функцією. Напевно, читали, щоб два контейнери працювали одним часом. Нажимаємо на цю функцію. Тільки зараз зачекайте. Перший контейнер, курицю вибираємо. Другий контейнер. Ви виставили тут час, температуру сорок п'ять, температура двісті. Нажимаєте на цю функцію, у вас одночасно буде готуватися одна страва в двох контейнерах. Тоді будуть працювати два контейнери. Якщо не треба, вимикайте цю функцію, вимикайте перший контейнер і готуйте на другому контейнері. Отака функція. Потрібно вимикати, щоб було off. Так само і тут. Якщо вам потрібно перший. Надіюсь, я відповів на ваші, на ваші запитання. І вам буде зрозуміло те, що я вам намагався пояснити. Надіюсь, вам, вам сподобався мій огляд за мій особистий досвід користування мультипіччю півроку, майже кожен день робив все, крім випічки. Я випічку не робив, з тістом не працював. М'ясо, овочі, риба – так. Все добре, все класно, миється класно, працює класно. Можливо, хто дуже перфекціоніст, беріть собі чорну, щоб не залишалися відбитки. Бо в чорній теж верх буде світлий металик, але тут буде чорне, не так буде пальчики, каплі буде видно. Але так нюансів більше немає. Рекомендую, мій рекомендаціон, дуже класна річ. Я не скажу, що вона багато споживає електроенергії, вона дуже економить ваш час. Саме головне в нас зараз час – це гроші. І коли ви приходите втомлені з роботи, я просто йду з роботи, коли втомлений, беру в магазині в А Т Б філе, пішов, швиденько його замаринував, саме стандартний там соєвий соус, мед. Не, не знаю, це дуже швидко робиться. Там, не знаю, п'ять хвилин може промаринувалося, я роблю надрізи, полоси, кладу його в перший контейнер, дві філешки, ну, зазвичай це сімсот-вісімсот грам. Ставлю на орієнтовочно двадцять-двадцять п'ять хвилин двісті градусів. Чому двісті градусів? Бо сто вісімдесят воно його пече, двісті воно його жаре. В цьому є різниця. Ну, це треба експериментувати, кому як подобається. Мені двісті. Їду там митися, робити свої справи, виходжу, а в мене вже за, за цей час на плиті Якусь собі гарнірчик якийсь зварив, там кашка, молода картопля і м'яско вже є. Це не духовка, яку треба розігрівати, це час. Тут прийшов контейнер, достав, філе виложив, чик, бах, функцію включив, все, пішов своїми справами займати. Нема запаху е, дуже потужного. В цьому це їй дуже великий плюс. Мінусів, це тільки я кажу, що облазе зараз е, сітка, і це то, то, що взяв металик, ну я знав, що так буде, е, ну, п'ятна, каплі, це розумію, що напевно брав би червону, але мені ця зовні дизайн дуже сподобався. Це всього мій. А так, якщо брати функціонал її, класна, не підводила, працює коректно, функції працюють коректно, рекомендую. Вона, там кажуть, картоплю не запікає, все вона запікає, потрібно просто е, читати інструкцію, там все це пишеться, не закривати потоки воздушні, вона працює гарячим повітрям. Тени і пропелер обдуває і запікає ваші. І всі час мене питали, скільки запікати, запікати буде окорок. Дивіться, все йде від товщини. Якщо це філе, відбивни, відбивна це одна товщина. Якщо це окорок, жир, шкура, це від, від двадцяти хвилин. Це двісті градусів від двадцяти хвилин і потрібно дивитися. Проколювати, щоб пішов е, прозорий сік. Якщо у вас ще є термометр, проколювати термометром, дивитися, щоб така сама температура була, яку ви виставляєте всередині. Але по моєму особливому бедро, окорок, якщо запікаєте, це двадцять-двадцять п'ять хвилин стабільно. Запікає нормально. Картошку фрі краще робити в першому, і картошку по-селянськи в першому резервуарі, він більший, краще обдувається, цей маленький. Не, не, не дуже багато положите. Там теж можна запікати, одну там дві філешки боком, теж гарно запікає, але щось таке, як картопля, овочі, краще в перший резервуар. А так, дивіться мої рецепти, буду знімати. Буде, якщо в мене буде наснага, бо не викладав відео, рецепт вже більше чотирьох місяців, бо втратив якусь ідею. Викладав відео, набирають по сто-сто п'ятдесят переглядів за місяць. І нема мотивації, така думка, що нікому не цікавий. Дякую за перегляд, дякую за коментарі, хто мені залишив, кому цікава була моя думка. Мені дуже приємно, це мене мотивує надалі знімати рецепти. Вибачайте, що за ноги, але я нічого не зроблю, <laughs> відзеркалює. Не можу ніяк перейти.
Дякую всім, гарного настрою, будьте добріші. Вибачайте, якщо комусь не сподобалася моя репліка. Намагався вложити коректну інформацію, щоб люди, які цікавляться покупкою такої техніки, зрозуміли від людини, яка не куплена компанією, яка хоче впихнути цей товар, а яка дійсно купувала за свої гроші, нагадую, за сім тисяч гривень перед Новим роком. І чесний, чесний отзыв. Дякую. Підписуйтесь, коментуйте, я дуже буду радий. До побачення. До наступних відео.
I could have. I could have. I could have. I could have. I could have.